Всім доброго здоров'я і слава Україні! Друзі, хочу запитати, що ж тепер буде з нами всіми, з українцями? Після того скандалу, що стався з Трампом, що буде? Ну, тут у нас карта королева жезлова. Ну, сталося, що сталося. Воно не могло статися інакше. Бо кожен зробив те, що, ну, на що був згодний, як то сказати, згодний, ні, на що був здатний. Кожний з них, кожна людина, кожен з нас робить тільки те, на що здатний. І що тепер? Вісім кубкова, вона, ця карта, вона традиційно, це карта розлучення. Ну, розлучилися з нашим партнером Америкою. Розумієте, в світі нема справедливості. Ну, дивіться, розпався Совєтський Союз. Що про ці копалини говорити? Виробляти копалини – це коштовно, тільки може дуже заможна країна. Штати тепер і Китай тільки можуть розробляти копалини, хоч будь-які. У них є на це гроші, це дуже коштовна проблема. Навіть якщо буде розроблятися 10 таких точок, то тільки одна чи дві можуть продовжувати, а 8 будуть банкротами. Що сталося в Совєтському Союзі? Ну, ми як в лагері жили, так? Всі люди робили ці розробки. Ну, нафту продавав Совєтський Союз скрізь, так? І за це жив. Розвалився Союз, бо вже нафту ніхто не купував, а ціни були низькі. Але що сталося? Розвалився Союз. Ерефії дали. Не тільки в них зосталися всі ці розробки, які були нами зроблені Казахстаном, всіми нами. Вони ще атомну зброю отримали. І тепер вони заможні, ну не за те, що там у них правитель може це, а це, що в них осталися всі ці розробки копалин. Вони тепер нафту продають. І це ж совєтські розробки, наші люди з мозолями, совєтські інженери, робітники, які працювали на копійки, щоб тільки вижити. Ну, це як концлагер був, ви знаєте. Всі робили це, а їм все воно просто так в руки впало. От. І тепер, мабуть, це не розуміє президент Зеленський цього всього, дев'ятка червона, що справедливості ніколи не буде. Дев'ятка червона, вона говорить, що тепер у нас отакі, як сказав Трамп, карти. Так? Він Трамп, він козирний карта має. Говорить Зеленського, в тебе карт немає, що в тебе немає грошей розробляти копалини, в тебе немає грошей, щоб стримувати ворога, який на тебе насувається. Ну це ж правда, правда?
Від нас все залежить, то вклонися нам. Ну, бо Трамп, він ненормальний, він хвора людина. Вклонися, треба вклонитися. Ну, а Зеленський каже, я не вклонюся, бо я правий, Україна права. Так, правда, що ми ж праві, але ну, до чого це довело? Жезлова карта. Хороша, шістка жезлова. Escape. Шістка жезлова – це escape. Ця карта може означати, що ну, щось ще з цього вийде, мабуть. Ну, знаєте, дивіться, ну, от треба продивитися життя Трампа. Коли він розлучався з Іванкою Трамп, своєю першою жінкою, там був такий скандал з тими адвокатами, що вони одне одного роздирали на частини, просто роздирали. Як тільки закінчилася ця сварка, і вони полагодили якийсь контракт на розлучення, вони стали найкращими друзями. Найкращими друзями до кінця її життя вони були найкращими друзями. Про це що говорить? Трамп така ділова сфера, він такий, знаєте, завзятий, як то сказати, щур, навіть не щур, а акула, який, коли він negotiate, він порве тебе, а тільки закінчився negotiation, все добре. Він з тої позиції говорить. Ну, він всіх ображає, не тільки Зеленського, він всіх ображає, всіх, кого може, ображає. А цей повівся, бо його що ж теж так його заділо заживе, що ми ж дійсно праві. Ми праві, ну скільки можна говорити, що ми праві. Так, кожна нормальна людина розуміє, що ми праві. Нащо ці постулати давати? Ми праві, у нас агресор. Ми і так це знаємо. І ще це слов'янське наше, совєтське виховання. Бачите, та Путін зробив те саме, коли Такер з ним говорив, він почав розказувати, як він історію бачить. Цей сидів і думає, так, про що тут мова йде? Так не говорять люди. Ну ніхто так не говорить. Я сама знаю по собі. Коли розмовляю з іноземцями, то я починаю довго розказувати. Вони на мене дивляться і кажуть, ми не хочемо довгих розказувань. Це small talk. Ну, просто так говоримо. Що ти так нам грузиш, як говорять. Так? А у нас є таке. І те саме зробив Зеленський. Ну, ми ж з одного, як кажуть, пісочника з ними вийшли, так? От, совєтського цього брудного пісочника. Де щури нагадили. І наша п'ята колона, яка здала частину України, вони захопили мало. Наша колона здала Україну. Ну, це треба не забувати про це. І Трамп це знає. І знає, що половина грошей, а то й більше на корупцію пішло. Тож про що говорити можна? От тут Папеса, тут карта Папеса. Вона говорить, що він говорив, він почав розказувати, а Трамп не витримав. Бо якщо б то був той, у кого повно атомної зброї, як Путін, наприклад, він би тримався. Бо сила силою розмовляє. Так, темна сила, але сила силою. А цей, який нічого не має, прийшов до мене мораль мені читати. Ну і він... Але я думаю, що то був договорняк. То був договорняк, бо це так, тут, бачите, король кубковий, хитрий, хитрий лис, це Івен, це всі таке. Бачите, що сталося? <clears throat> Ну, Трамп же розуміє, що миру не буде. А він же пообіцяв, він повинен виконати. І йому треба був escape. От шістка жезлова – це escape. Йому треба escape. Йому треба було знайти козла відпущення. Ви знаєте, релігійні, хто такий козел відпущення? Робиться у церкві, ну це ще Ветхий Старий Завіт. Люди приходять, вони знають, що вони щось недобре робили до родини, до сусідів і так далі. І вони беруть козла, такого чистого, так? І на нього всі свої гріхи навішують, а потім відправляють його в пустелю, щоб він там скитався, щоб їх там гріхи скиталися. Отак сталося, що цей король Трамп, він зробив з Зеленського козла відпущення, бо воно йому в руки йшло. Йому ж треба, він просто так подивився, мабуть, після цієї ганьбової зустрічі, ну, що вони давали журналістам. І показав: люди, як мені повезло, знову везунчик, бо він Трамп, він козирний, знову йому повезло. Бо йому самому, як кажуть, впало до нього в лап, впало до нього це, що можна тепер зробити з Зеленського козла відпущення. Він знає, що мирні перемовини неможливі, а треба вибрати кого, хто винний. Тепер він скаже, що Україна не хоче миру, тому не буде миру. Не то, що я, Трамп, зробив, що міг. Якщо б Україна хотіла миру, то я, Трамп, зробив, що міг, і мир би був. Ну, побачите, що буде. І воно правду я говорю, бо тут карта диявол. Бачите? Диявол, адвокат. Адвокат диявола. Ну тут все зрозуміло, все. Тут немає ніякого геть сумніву. А чому це все? Воно виглядало, може, так і спонтанно вийшло. Йому спонтанно повезло, як завжди, цьому Трампу. От, ну, воно виглядало, як це шекспіровський сюжет, трагедія, і це було так, воно інсценіровка така, зроблено навмисно, щоб смикати цього Зеленського, щоб він не вміє стриматися, і він вибухнув. І тепер вже у Трампа буде ґрунт, щоб сказати, ну, Україна сама винна, вона не хоче миру. Все. Отут все і так є, і я бачу, наступний крок буде, Трамп вийде, скаже, що я робив, що міг, Росія хотіла мир, я хотів мир, а українці не хотіли мир, зато миру не буде. Не буде миру по їх вина українців.
От і все. От і все, і кінець цим розмовинам, цим балачкам. Ну, а що Європа? Ну, Європа, вона буде скаржитися, скаже: нещасна Україна, будемо вас підтримувати, як зможемо. І війна буде продовжуватися, на жаль. Я вже говорила вам це спочатку, вже коли ще й Трампа не вибрали, що нічого в нього не вийде. І воно так і вийшло. Бачите? От і все. So ми знову наодинці з ворогом і своїми ворогами. П'ята колона всередині, вона ще сильніша, ще якщо. І ще тут може бути так, що Зеленський, він розуміє, що йому треба щось робити, щоб втриматися, йому треба якийсь скандал. Ну, от і він зробив скандал. Вони там обидва були, робили, вони обидва одне одного варті. Так показали карти. А що ви кажете, то говоріть, будь ласка, в коментарях.